Спільними зусиллями Державного бюро розслідувань та Офісу Генерального прокурора у стислі терміни вдалося встановити та ініціювати передачу до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, майно народного депутата України Олексія Ковальова. Загальна вартість власності становить понад вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. сімнадцятого серпня арештоване майно передано в управління АРМА. У липні за матеріалами Д Б Р суд арештував майно депутата-зрадника Олексія Ковальова. Зокрема, були арештовані частки фігуранта в статутних капіталах трьох юридичних осіб, а також його банківські рахунки. У тому числі арештовано майно ТОВ Т Р К «Інтеррадіо», Український інформаційно-розважальний телеканал «Четвертий канал» та інших юридичних осіб, власником яких є Олексій Ковальов. Нагадаємо, що у квітні дві тисячі двадцять другого року працівники Державного бюро розслідувань відкрили кримінальне провадження відносно народного депутата України, який після повномасштабного вторгнення Російської Федерації перебуває на тимчасово окупованій території Херсонської області та допомагає окупаційним військам. У ході розслідування встановлено, що на початку липня цього року Олексій Ковальов обійняв посаду заступника голови у незаконно створеному окупаційною адміністрацією держави-агресора уряді Херсонської області. шостого липня дві тисячі двадцять другого року генеральний прокурор на підставі зібраних Державним бюро розслідувань доказів повідомила йому про підозру. п'ятнадцятого липня за клопотанням Д Б Р народному депутату України Олексію Ковальову обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. Депутата оголошено в розшук. Він підозрюється у державній зраді в умовах воєнного стану та пособництві державі-агресору, за що передбачено покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Державу боронимо разом.